Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що державні гроші тепер рахуватиме людина, яку призначили без конкурсу. В квітні Верховна Рада звільнила керівника Рахункової палати Валерія Пацкана. Якщо дуже коротко, я нагадаю слухачам, що Рахункова палата – це такий бухгалтер державного бюджету, вона перевіряє, як використовуються державні гроші, тобто фактично це наші з вами гроші. А детальніше про те, як це працює, ви можете послухати в одному з попередніх епізодів «Ок, і шо», посилання ви знайдете в описі. А зараз, нарешті, парламентарі знайшли Пацкану заміну, і тепер Рахункову палату очолить Ольга Піщанська, це колишня голова антимонопольного комітету. Фактично, Рахункова палата була понад півроку, майже 9 місяців, здається, без очільника. Наскільки це взагалі окей для ефективної роботи інституції, Оксано?
Перш ніж говорити, наскільки це взагалі окей, ми можемо згадати в черговий раз про те, як звільняли попереднього голову Рахункової палати. І коли ми про це говоримо, я не хочу, щоб була якась ілюзія, що попередній голова Рахункової палати, він був, коли він призначався, він був супернезалежною людиною, тому що він призначався за часів президентства Петра Порошенка, і на той час Валерій Пацкан був членом політичної партії і фракції «Блок Петра Порошенка». Тому нюанси були при призначенні також ті самі, про які ми поговоримо і щодо Ольги Піщанської. Але коли його звільняли, в нас є процедура звільнення голови Рахункової палати, і є умови, з яких може бути звільнена. І Верховна Рада просто так не може звільнити будь-якого чиновника, якого вона призначала. Але в травні 2022 року парламент змінив закон про воєнний стан і наділив себе повноваженнями на час воєнного стану за ініціативи голови або 113 депутатів звільняти будь-якого чиновника, якого призначила Верховна Рада.
А чого б і ні? Можуть собі дозволити.
А чого б і ні, тим більше це травень 2022 року, коли люди не дуже щиро насправді розуміють, що відбувається, і, ну, напевно, воєнний стан, напевно, треба якісь такі рішення. І таким чином <laughs> висловили недовіру голові Рахункової палати Валерію Пацкану, і він був звільнений з посади. Вони це аргументували порушенням євроінтеграційних зобов'язань і відкриті проти Валерія Пацкана кримінальні справи. Це все насправді дуже сумнівні аргументи щодо його звільнення, але фактично від квітня 2023 року інституція була без голови Рахункової палати, що, звичайно, є не дуже ок.
І це справді дивно, тому що це важлива інституція, яка контролює, чи все окей з нашими грошима, коли насправді грошей то не так багато, зайвих немає точно.
Так, і з одного боку, коли ти навіть оголосила про те, що призначили без конкурсу, поясню, в чому проблема і чому насправді це таке Поясню насправді, в чому проблема і в чому нюанс, і чому це не можна сприймати настільки категорично те, що призначили її без конкурсу. Зараз в Конституції і в законі про Рахункову палату немає вимоги конкурсу для призначення голови або членів Рахункової палати. Тобто це дискреція парламенту призначати ту людину, кого вони вважають за потрібне.
Яка їм подобається, це дуже дивна якась дивна норма.
Ні, звичайно, ця людина теоретично мала бути неупередженою, але оскільки в нас є монобільшість, то, звичайно ж, призначили людину, яка наближена до президента Зеленського. Тому це, звичайно, не ок, але говорити про те, що призначили без конкурсу, і це є дуже погано, теж не варто, тому що в Конституцію формально це не порушує.
Тобто це не привід зараз для нас писати критичні дописи, що ой, кого ви призначили.
Як на мене, це не привід. Варто згадувати про те, що G7, вони виступили з заявою про те, що має бути ухвалений новий закон про Рахункову палату. Ми про нього говорили раніше. Там фактично йде мова про реформування Рахункової палати. В ньому також є жорсткі вимоги до керівника Рахункової палати та дуже чітка процедура конкурсного призначення і голови, і членів Рахункової палати. І, звичайно, ми потребуємо цього закону, тому що він важливий тим, що він поширює аудит коштів не тільки на державний бюджет, але й на місцеві бюджети, на міжнародну допомогу і так далі. Але, знову ж таки, це ми не можемо зробити, оскільки нам потрібно вносити зміни до Конституції. Тобто це така комплексна історія. Але ж інституція від квітня без голови, тому рішення призначити голову Рахункової палати, воно насправді є логічним. І зараз воно відбулося, в принципі, в межах тієї процедури, яка є конституційною, яка відповідає закону.
Щодо реформи Рахункової палати, з цим погоджується і Валерій Пацкан, екс-голова Рахункової палати. Ми мали з ним інтерв'ю в межах проєкту «Укрдерждовгобуд», і посилання ви теж знайдете в описі, воно цікаве, я раджу подивитися. А зараз послухаємо його слова з приводу того, що потрібно змінити, щоб Рахункова палата була незалежною. Потім я тебе, Оксана, попрошу дещо пояснити.
Для того, щоб рахункова була дійсно незалежною, то необхідно декілька речей. По-перше, те, що я казав, працівники Рахункової палати, аудитори повинні стати незалежними аудиторами. Їх потрібно вивести з державної служби, надати їм окремий статус. Ну, в нас є ряд інституцій, котрі мають окремий статус. І сертифікувати цих аудиторів, постійно підтримувати сертифікацію. Потрібно прибрати момент подачки чи домінування з Міністерства фінансів над Рахунковою палатою. Ми вам дамо бюджет або ми вам не дамо.
Я б зупинилась на цьому моменті про аудиторів. Розкажи, будь ласка, в чому зараз проблема і чи виправляє її той законопроєкт, який зараз лежить в Верховній Раді?
Зараз фактично члени Рахункової палати, вони керують аудитами, і новий законопроєкт, він пропонує запровадити посаду державних аудиторів якраз для проведення державного зовнішнього аудиту. І члени Рахункової палати, вони виконуватимуть функцію стратегічного управління, а не керуватимуть аудитами, як зараз. А і ці аудиторські звіти їх будуть затверджувати відповідні керівники департаментів. Тобто, насправді, це дуже таке логічне і хороше рішення.
Ми говорили про це в одному з попередніх «Ок, і шо». Я знову ж таки порекомендую вам переслухати, якщо ви його не чули. Але давай коротко пригадаємо, які глобальні зміни ще пропонує той законопроєкт, який нам дуже важливо ухвалити.
Насправді, найглобальніша зміна – це те, за якими коштами здійснюватиметься контроль Рахункової палати. Зараз Рахункова палата може здійснювати аудит тільки коштів державного бюджету, а цей законопроєкт пропонує розширити їхню діяльність на всі публічні кошти. Тобто це і аудит місцевих бюджетів, і державних комунальних підприємств, і міжнародної фінансової, гуманітарної, технічної допомоги.
Це важлива річ, тому що багато є якихось зауважень, претензій, недовіри до місцевих рад зараз, особливо там в світлі на що витрачати гроші, чи на зброю, чи на щось інше. Це, напевно, підняло би й довіру в тому числі.
Але знову ж таки, повторюсь, це буде можливо тільки тоді, коли внесуть зміни в Конституцію, а це можливо тільки після припинення або скасування воєнного стану.
Що ще таке важливе є в тому законопроєкті?
Також є важливе про зменшення кількості членів Рахункової палати. Вона буде складатися з голови та 8 членів замість 13 членів, які зараз. Збільшується строк повноважень кожного з членів, який становитиме 7 років без права бути призначеним повторно. Зараз цей строк становить 6 років. Також жорсткі вимоги до голови або членів Рахункової палати, хто може бути призначений. Це має бути громадянин України, не молодший 30 років, володіє державною мовою та однією з офіційних мов Ради Європи, тобто це англійська, французька. Має вищу освіту не нижче ступеня магістра, загальний стаж роботи не менше 7 років, стаж роботи у сфері державного фінансового контролю, аудиту, бухобліку, економіки, фінансів, права і бездоганну ділову репутацію. І голова Рахункової палати, він буде призначатися Верховною Радою за поданням депутатських фракцій, але тому передуватиме конкурс.
Коли ми можемо сподіватися на ухвалення такого важливого рішення?
Я не можу тобі цього сказати, тому що справді наші європейські партнери дуже часто кажуть про важливість ухвалення цього законопроєкту, тому що він справді мав би вплинути загалом на систему аудиту всіх публічних фінансів. Але знову ж таки ми розуміємо, що потрібно вносити зміни в Конституцію. Ми розуміємо інші нюанси про те, Що цей закон змусить членів Рахункової палати грати за новими правилами, і тому, відповідно, є певний спротив у його ухваленні з боку української влади. Тому однозначної відповіді я точно надати тобі не можу.
Зараз будемо говорити про те, що Кабмін вирішив скасувати мораторій на відключення комуналки за борги, а перед тим ми хочемо подякувати нашим спонсорам і спонсоркам, які підтримують нас навіть такий складний час. Для нас справді дуже важливо бачити, що вчергове якась людина підписалась на нас на Patreon або скинула нам щось на платформі Buy Me a Coffee. Ми дуже з того тішимося. Найголовніше зараз – це підтримувати Збройні сили, але якщо після цього у вас ще є можливість трошечки підтримати нас, то зробити ви це можете на Patreon або Buy Me a Coffee. І для цих людей ми викладаємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком в ранньому доступі, а решта слухачів мають доступ до них за 2 тижні.